Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з міста Кременчука Полтавської області. Значить, ще один прицеп представляємо до вашої уваги. Значить, поїде він в місто Хмельницький, значить, до бджоловода, який ним буде користуватися для перевезення своїх вуликів. Значить, представлений він в розмірах 5,50 сама площадка, 1,20 м дишло, ширина 1,80 м. Нарощені бортики глухі справа зліва 30 см висотою. Передній і задній борт на защіпках, значить, також висотою 30 см. Спереду у нас, як завжди, габаритні вогні зроблені, кріплення для упорного колеса. Також ми приварили шпільку для запаски. Ну, замок і страхувальний цеп, звичайно, так як є. Значить, на боковій частині ви можете побачити, у нас крила виконані на кронштейнах, міцно, гарно зроблені. Колеса в нас на ступиці 5 на 112, розмір 15, але висока резина 70. Дуже гарно, дуже надійно буде себе, скажімо, поводити прицеп на таких колесах. Значить, по задній частині нашої платформи також борт є. Давайте ближче трошки подивимось. Все. Значить, по задній частині також у нас борт представлений. Дуже надійно, дуже якісно, значить, зроблено повністю для завантаження, відчиняється вниз. Ліхтарі винесені на бокову частину для того, щоб не зачіпати і не заважати нашому борту. Значить, зворотні частини на защіпках я роблю швеллера для того, щоб вони не вигиналися, ну і, скажімо так, для міцності. Значить, застелили ми цей прицеп доскою 30 мм товщиною. Значить, зарекомендувала себе ця доска дуже гарно, прикольно. Значить, скажімо так, набагато дешевше, ніж металом. І в користуванні ви можете і прикрутити шуруп для того, щоб вулики не здвигалися, планочки якісь, ну, по вашим розмірам зробити, як завгодно. Значить, якщо буде в когось можливість або бажання заказати такий прицеп або трошки інший, всіх запрошую мені зателефонувати, я на всі питання вам відповім і пораджу, який кращий прицеп вам потрібен. Всім гарного дня, до нових зустрічей, до побачення.
Let me see, but you let me see, you won't let me see. Let me see, but you let me see, you won't, you won't. Let me see, but you.
You let me see it. You won't let me see. You ain't real. You ain't real. Let me see it. But you let me see it. You won't, you won't. Will be open, will be open. She'll be there. Will be open, will be open. She'll be there. Let me feel, but I feel, let me feel, but I feel.